Привіт, мене звати Аліна, і це канал Флеш і я. І сьогодні в цьому відео я хочу зробити обзор на альбом з Машою Ведмедь для наклейок. Він на російській мові, тут треба наклейки вклеювати, да нам вже позначені. Давайте відкриємо першу сторіночку. Ось на першій сторіночці, бачите, тут нам позначено, що треба ось такі наклейки. Я вклеїла тільки ось це, ось цю і цю. І тут пише про Машу і про Мішу пише. Як я вже казала, альбом на російській мові. Перегортаємо далі. Тут там із серії "Будьте здорові". Тут треба зібрати 4 наклеєчки, які я ще на одну мені не попала звідси. І тут є ще "Хто не спрятався". Треба зібрати так само 4 наклеєчки. Лишилось мені тільки цих 3 зібрати, бо ось цю я зібрала. Тут ще є "Перший раз, перший клас". Мені попалася тільки ось ця гарна така наклеєчка, решту лишилося ще збирати. І "Ловись рибка". Мені попалися такі дві наклейки, а решту лишилось збирати. Ну і все, я зробила цілий обзор на мій альбом для наклейок. А зараз вам покажу, де треба купляти ці наклейки. Де вони попадаються. Вони попадаються в ось таких пакетиках з шипучкою. Є три смаки: апельсин, ягода і яблуко. Кожен має свій смак. І всередині порошочок шипучки, як з апельсином, то він жовтий, як з ягодою, то розовий, а як з яблуком, то зелений. Там є 5 шипучок і одна наклейка. Як я вже казала, треба її вклеювати в цей альбом. Спеціально на кожній пачці є надріз, де її треба відкривати. А в наступних відео я з вами подивлюся, що тут, які тут є наклейки. Якщо вам сподобалося це відео, то, звичайно, поставте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео. І всім пока!